Потравіни. По-нашому продукти. А знаєте, як буде свіжі продукти? Черстві потравіни. Чеська молодь прийшла сюди і розмалювала цю стіну. Прихильники Джона Леннона збираються тут донині.
Спонсор програми «Укрфінстрах». Якісна медична допомога в подорожі.
Дивадло на Забрадлі. Це не тут, до речі, Вацлав Гавел починав свою життєву кар'єру.
Так, Вацлав Гавел тут починав свою життєву кар'єру ще Кульсаком. Він піднімав тут завісу в театрі, в цьому дівадлі. Крім того, тут і до сьогоднішнього часу є місце, де він сидів, де він грав, його пам'ятають актори цього театру. Для них це актуально, що тут грав якраз Вацлав Гавел.
Věří vždycky tomu, co říká. On věří opravdu v této chvíli, že nemůže té Marii pomoct, protože je odcizena, protože je svět
Чехи його згадувати будуть постійно, тому що це людина, яка їх приєднала до Європи як свого часу Карл IV. Він повернув їх не тільки до Європи, а й до Америки. Бо коли Гавел виступав в американському сенаті, то йому аплодували стоячи. Такий прийом буває не часто, але для Гавла це було, Гавла всі шанували, Гавла всі знали.
Від комуністичного режиму чехи, як і ми, українці, натерпілися немало. Цей пам'ятник нагадує про жертви того часу.
No to už je hodně dlouho, že jo? Co? No tak asi jako u vás, ne?
Тоді при комуністах у Чехословаччині не можна було приватизувати будинок, та й взагалі нелегко жилося.
To je stejný. Pozor, nemáte se záběru zase.
Але ми не повинні забувати про той період.
Jo? No já nevím, co byste chtěli slyšet.
А коли була Пражська весна, ви пам'ятаєте той час, як то було?
Pamatuju, velice dobře pamatuju.
Так, я ходив на мітинги.
Pražské jaro?
Страшно було?
No strašné.
Ні, знаєте, ми тоді молоді ще були, нічого не боялися.
Jak kdy, který den, že jo?
В одному із парків чеської столиці ми побачили церкву святого Архангела Михаїла. Дуже здивувалися. Уявляєте, Карпатська церква, Бойківська, майже у центрі Праги. Церкву святого Архангела Михаїла повністю розбирали і відбудовували два рази під час перевезень на нове місце. Церква святого Архангела Михаїла діюча. Її парафіянами є українці, а їх у Чехії понад 130 тисяч, а також ті, хто цікавиться історією.
Ми подорожуємо Європою, приїхали у Прагу вранці, дісталися цього пагорба, тут дуже гарно.
Why are you here near this church?
Але чому ви тут біля церкви? Ви знаєте, що це за храм?
Do you know what
Yeah, we researched a lot about it, and we looked on sort of sights to see in Prague, and this came up.
Вона досить унікальна, я небагато бачив подібних храмів.
Ця стіна присвячена Джону Леннону. Бітли ніколи не були у Празі, як і в Радянському Союзі, де ж комуністи могли таке дозволити. Після смерті співака і музиканта ось саме на цьому місці з'явився його портрет, але комуністи його знесли. Портрет з'явився знову і знову його знесли. І тоді, як знак спротиву, чеська молодь прийшла сюди і розмалювала цю стіну. Прихильники Джона Леннона збираються тут донині.
You may say I'm a dreamer, but I'm not the only one.
This one of like about
Мені порадили відвідати це місце як одне з головних у Празі, але я завтра вже від'їжджаю.
А яка ваша улюблена пісня?
Чесно, я не знаю назви, я просто насолоджуюся музикою. У всьому світі він популярний, я думаю, хіба ні?
Я люблю Бітлз, Джона Леннона, їхню музику.
Що саме вам подобається?
Навколо світу обожнюю.
У вашій країні він популярний?
Так, дуже.
Я обожнюю Бітлз з дитинства. Мама включала їхню музику в машині, коли їхала за кермом. Це моє улюблене місце в Празі.
Яка ваша улюблена пісня?
We all live in a yellow submarine, a yellow submarine, a yellow submarine.
Якщо ви гулятимете вулицями Праги і побачите надпис «Слєва», не спішіть відразу наліво, тому що «слєва» означає знижка. Як буде чеською парфуми?
Парфуми по-чеськи буде вонявка.
А як буде чеською театр?
Чеською театр буде дівадло.
Дівадло, возідло.
Дівадло від слова дивитися.
А поліція ворує.
Поліція ворує, то знамена, що поліція вас попереджає. Ми, екскурсоводи, маємо такий, не дуже люблю той штамп, але такий позор, поліція ворує. Позор, поліція, увага, поліція попереджає.
Чеські іграшки, чеські маріонетки. Чехи довгими зимовими вечорами, все 18-19 століття, де ми дивимося зараз телевізор, а вони всі мали театр, в якій сім'я, діти чи родичі мали ці маріонетки, і один вечір придумували діти, другий вечір придумали родичі якісь режисуру казки. І до сьогоднішніх днів чехи дивляться казки і, наприклад, кожну неділю, як правило, після обіду в час дня по телевізору йде казка, в якій беруть участь оці маріонетки. Найбільш популярний, звичайно, цей кротик, уже популярний і в Китаї, не тільки в Європі.
Пригадуєте в радянські часи, що наші люди везли із Чехії? Звісно ж, кришталь і богемське скло. Так було, так є і так, напевне, буде завжди. Прага просто знахідка для художників. І не лише для чеських, для українських теж. Ми познайомилися із художницею із Івано-Франківська, яка зараз працює у Чехії.
Так, я живу і працюю в Чехії вже коло 16 років, і тут галерея. Тарас Лобода і Едуард Ніканоров, які закінчили Київську академію художеств, і вони дуже давно працюють, і їхні роботи по всьому світу купують з задоволенням.
Де ви у Празі черпаєте натхнення?
Ну, в такі місце, Карлов міст, Старомак, це Старомістська площадь, так і, безумовно, Пражський град.
Чехи пиво люблять, п'ють його багато, 160 літрів у рік і п'ють давно, ще з 16 століття. А взагалі у чехів дві пристрасті – пиво і залізниця. У цьому пабі їх поєднали. Ми з телеоператором Юрієм Росохаєм замовили собі пиво. І подивіться, що з того вийшло. Приїхало наше пиво.
Вам подобається ця послуга?
Так, вона відрізняється від усього іншого. Вона особлива.
А як вам пиво, добре?
Пиво? Я не п'ю пива.
А, у вас вино. А хто п'є пиво? Хороше?
Так, дуже.
Чехия – это страна вкусного пива. Если есть какие-то склонности к желудочно-кишечного тракта, скажем так, дома вы за это замечали, желательно взять с собой необходимые препараты для того, чтобы избежать отсутствия свободного времени, потому что вам придется обращаться к врачу. Большое количество пива может вызвать у вас обострение ваших хронических заболеваний. Это панкреатит или гастроэнтерит.
Спонсор програми «Укрфінстрах». Якісна медична допомога в подорожі.
Святий Вацлав на перевернутому коні. Ви, напевне, подумаєте, видно, я випив забагато пива, і мені це все здається. Не хвилюйтеся, це фантазія Давіда Чорного, одного з наймодерніших чеських скульпторів. Він просто хотів сказати про те, що все, що колись було поганим, стало добрим, а що було добрим, стало поганим. Є ще одна річ у Празі, про яку ми просто не можемо вам не сказати. Це знамениті чеські кнедлики. Кожна чеська господиня готує добрі кнедлики. А ми що, з вами гірші? Давайте навчимося.
О.
<laughs> Tvaroh máme v mise.
До сиру додаємо яйце, цукор і борошно.
Přidáme jedno vejce.
Кнедлики готуються дуже швидко, для цього буквально треба кілька хвилин.
Jsou vypékaný with my mom.
Вперше я готував цю страву, коли мені було 10 років, а навчила мене цьому мама.
Зробили такий валик, тепер розрізаємо, робимо кружельця, кладемо полуничку.
Takový malý. Tak.
А з вишнями робите?
No.
От у нас дуже смачні вареники з вишнями.
S višněma taky, no.
Так, хто приїжджає в Україну, часто каже, що найбільше за все, ну, з їжі йому запам'яталися вареники з вишнями. Ви теж робите кнедлики з вишнями, так?
Ano, taky. S višněma.
Помаленьку.
Tak, ne.
10 хвилин має.
10 minut bude stačit.
Витягуємо з води, поливаємо маслом, даємо цукрову пудру, додаємо борошно, з якого роблять пряники.
Tak.
Потім зверху даємо сиру
Tohle je tvaroh, anebo můžeme takhle navrch dát takhle zakysanou smetanu.
і сметану.
To.
Якщо ви були в Чехії, ви, напевне, їх пробували. А якщо не були, то приготуйте самі. Ми ж вас навчили. Це програма «Світ ON-LINE». Смачного!
Спонсор програми «Укрфінстрах». Якісна медична допомога в подорожі.